Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Я зараз займаюся тим, що швидесенько прикапую квіти, які мені подарила Людмила. От, яку ви вчора, напевно, бачили, да? Ну, майже бачили. От, зараз я це швидесенько все прикопаю. Вчора з цими трояндами зовсім про них забула. Ой-ой-ой. От. І я ще не впевнена, куди я їх хочу посадити. Тому щоб вони не... Ой. Блін, оця біла, отака пухнаста, маленька, пухнаста, класна. Так, і щоб вони ні в коєму разі в мене не цей, не псувалися, не сохли. Я їх прикопаю. Отут от всі. Взагалі з голови вилетіло. Зовсім геть. От. З цими трояндами забігалася. Ну, з ними все добре, вони ніч перележали. Все в порядку. Ці теж дуже гарні. Мені... Так. Зараз я їх сюди посажу. Тут в мене фіалочка росте. Маленька-маленька. Ой, я її чуть на цей не перебила. От. Я вам вообще, якщо чесно скажу, мені фіалки подобаються, але не в своєму квітнику. Це мої обожнюю, коли оце фіалочки, вони так пахнуть приємно навесні. Але в своєму квітнику я їх не хотіла. Ну, вже є. І, звісно, я їх не хочу це і травмувати. Це ж квіти живі. Так, у мене просто багато справ, тому я стараюся так швидесенько, швидесенько бігти робити. Завтра нам сніг обіцяють. Треба підготуватися до снігу. Так от. Ось хризантеми всі я поприкопувала, посадила. Навіть якщо в мене вже в цьому році не вдасться щось змінити, то, в принципі, все добре, все нормально, вони будуть жити, все буде в порядку з ними. Вони добре посаджені. От. Ну, я сподіваюся, що я в цьому році зможу їх розсадити тут все, як я хочу. Да? От, що мені залишилося, це ліхніс і, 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 і. А це, а, от такий очіток. І ось такий очіток. Це якийсь е, низькорослий, я так поняла, якщо я правильно поняла. А це такий, який в мене вже є. Ну нічого, очіток я дуже люблю, нехай буде ще. От, так що зараз очітки я поприкопую, а ліхніс така ситуація, що в мене він є, він дуже сильно розросся, і я навіть думала його цей, ну, половину викинути, да, викопати або кому віддати, або викинути. Тобто в мене його багато. От, е, я його не буду садити. Він тут, ну, один, нічого страшного, я думаю, Людмила не обідеться, але просто він мені не дуже подобається, якщо чесно.
Коли оце бархатисте листячко, вона мені дуже подобається, а як цвісти починає, то взагалі не моя квітка. От. Так що мені остався, залишився лише очіток. О, тут якийсь піньочок був. Так. Знаєш, яблуко. Піньок. Так. Будемо сподіватися, що я в цьому році встигну. Поки що, звісно, нічого не встигаю. Ну, троянди, то то, то все, знаєте як. О. Так от. І другий очіток. Людмила, дуже вам дякую. Дуже мені приємно, хоч і неочікувано. От. Я зазвичай дуже не люблю, коли до мене неочікувано хтось приїжджає, але все одно вам я була дуже рада. Дякую, що заїхали. Так от. Ні, то треба оце поглибше, глибше. Так. Спішу, друзі, дуже багато всього треба зробити. Трошки бігаю, як припарена. Так от. Все. Головне тепер не забути не наступити. О. Так от. Правда, щоб не роздавити ці квіточки малесенькі. Поприкопувала все. Все чудово, можна бігти і не хвилюватися за квіти. Ой, я як поняла, що я про них забула, я так розхвилювалася. Ну, як би там не було, я закінчила вчора вже в темноті, ви бачили. Я вже нічого не зробила. От. Так. Але коли згадала вже перед сном, то розхвилювалася. Ну нічого. Воно посадила. Так, оце очіток. Оце от у мене тут малесенька-малесенька фіалочка. Чуть я про неї не цей, ну, ще б трохи і все, перерубала б її. Ну, вовремя помітила. Так от, все, треба бігти.
Так, друзі, ось, собственно говоря, причина, по якій я так торопилася і спішила. В нас вже вечеріє, а мені треба тут доробити цей заборчика, якого я придумала. Справа в тому, що на завтра нам обіцяють сніг, дощ два дні. От. І мені треба горіхове листя перетащити сюди. Тут в мене росте часник, і треба його накрити горіховим листям. От. Я вже так робила, все було нормально, не пишіть, що це погано, горіховим листям часник накривати можна. Такий досвід в мене вже був. Накриваю я не для того, щоб зігріти на зиму, а як мульча на літо. На весну, на літо, там вже наскільки вистачить цього горіхового листя. От. Тому, тому мені треба зараз зайнятися тим, що замульчувати часник, бо після снігів листя вже не буде мати вигляду ніякого, я вже не зможу це зробити. Ох, може і зможу, але то вже буде не то. Ой, блін. Земля тверда, капець.
Ось нарізала собі ще цих паличок, і поки немає вітра, вам а, розкажу. Було дуже багато а, критики в сторону цього парканчика, який я зробила до цього, коли тут цибулю саджала. Ось тут от в мене цибуля. І цибулю від о, чесника я отгородила цим парканчиком. <laughs> Що я вам скажу? Мені подобається. Я прям на нього дивлюся, він такий странний. <laughs> Ну, ніякий, да? Мені подобається. От, я вирішила продовжити, але вже ось таким чином. І мені теж подобається. Навіть я собі думаю, що на наступний рік, якщо всі мої плани здійсняться і якщо спрацюють мої ідеї там стосовно мульчі, да, то не горіхової, звісно, горіхова буде лише на чеснику. От, але, в принципі, хотілося б от замульчувати все, то, можливо, мені буде легше на городі, я буду не така замотана. І я тоді натаскаю побільше цього баділля, і тоді от прям всі грядочки так собі огорожу таким от парканчиком. Мені подобається. Друзі, в мене тут диктатура, все буде по-моєму. <laughs> Тому ви можете критикувати. Дивіться, <laughs> я не знаю, чого мені подобається. Нехай буде. От.
Оце тут так. Зараз все поогорожую і буду таскати сюди листя горіхове. Все, вітер вже приходить. Друзі, ось це був останній рядочок, останній парканчик рядочку. І от на цьому останньому я поняла, як треба робити, щоб було правильно, більш акуратно. Вітер. Так, друзі, я доробила, вже можна посипати листям. Хочу сказати, що, звісно ж, якщо я буду це робити на слідуючий рік, я буду робити акуратніше. От, в цьому я так на скору руку нарізала, начистила, начищала від цього листячка. Я думаю, або воно перегніє за зиму, або що, неважно. Так, понатикувала і приблизно на кінці вже стало получатися акуратно. Це я за цими палками прийшла. От. Десь на кінці я поняла, як це робити, щоб мені було легше вструмляти. Що, як. От, так що на слідуючий рік буду це робити більш акуратно. Ну, подивимося, не хочу забігати наперед, бо може я знову буду вимотана і таке інше.
Погода сумна, але починаємо.